Виконуємо номер вісімнадцять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Батькові тридцять сім років, сину п'ятнадцять, а доньці дванадцять. Через скільки років, завдання перше, вік доньки буде дорівнювати різниці років батька й сина? Друге, вік, вік батька буде на два роки менше від суми років сина та доньки. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай через х років, через х років вік доньки буде дорівнювати різниці років батька й сина. Доньці буде дванадцять додати х років, сину п'ятнадцять додати х років, батьку тридцять сім додати х років. Маємо рівняння. дванадцять додати х дорівнює тридцять сім додати х, відняти п'ятнадцять додати х. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо п'ятнадцять і віднімемо х. Отримаємо х відняти х це буде нуль, тридцять сім відняти п'ятнадцять буде двадцять два. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює десять. Отже, Через десять років вік доньки буде дорівнювати різниці років батька й сина. І завдання друге. Тепер позначимо, нехай через х років вік батька буде на два роки менше від суми років сина та доньки. Нехай через х років вік батька буде на два роки менше від суми років сина та доньки. Тоді доньці буде знову ж дванадцять додати х років, сину п'ятнадцять додати х років, батьку тридцять сім додати х років. Маємо рівняння. Раз у нас вік батька буде на два роки менше від суми років сина та доньки, то додамо до років батька два і зрівняємо два роки. Отже, будемо мати двадцять сім додати х додати два дорівнює дванадцять додати х додати п'ятнадцять додати х. Порахуємо ліву і праву частинку. двадцять сім додати два буде двадцять дев'ять, а тут двадцять сім додати два ікс.
Віднімемо х від лівої правої частини. двадцять дев'ять додати х відняти х, двадцять сім додати два х відняти х. Отримаємо двадцять дев'ять, х відняти х буде нуль, і двадцять сім додати у нас х. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно до суми додати відомий доданок. Я, ребята, помилилась. Отут тридцять сім, не побачила, що тридцять сім, тридцять сім, тут тридцять дев'ять і тут тридцять дев'ять. Ось так. Написала і не побачила, що то трійка, не двійка. І тоді нам невідомо доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отримаємо х дорівнює дванадцять. Робимо висновок. Отже, отже, через дванадцять років вік батька буде на два роки менше від суми років сина та доньки. Записуємо відповідь. Завдання перше у нас було через десять років. Завдання друге через дванадцять років. І підправимо гарно, щоб було видно, що це тридцять сім. Тут у нас тридцять сім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і тридцять дев'ять. Номер вісімнадцять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять» виконано.